Усіх вітаю, це канал «Фабрика новин». Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити найголовніше. Мене звати Анастасія Федор, і сьогодні з нами Володимир Фесенко, політолог. Володимире, я вас вітаю, дякую, що приєднались.
Вітаю вас.
Отже, от буквально новина останньої години, на момент, поки ми пишемо з вами інтерв'ю, Європарламент проголосував за трибунал для Путіна, підтримали це чотириста сімдесят два члени Європарламенту. От ви вірите, що цей трибунал для Путіна буде дієвим і що ми Путіна дійсно побачимо на лаві підсудних? Як ви зараз оцінюєте ось ці всі кроки Європарламенту? Без перебільшення, звісно, вони важливі є станом на зараз.
Безумовно, я думаю, що це дуже важлива новина, і це передумова, поки політична передумова для майбутніх конкретних суто правових дій. І це стосується трибуналу над воєнними злочинцями, не тільки над Путіним. І ця робота триває, триває ще з минулого року. Зараз це один з пріоритетів. Ну от зверніть увагу, це ж не відбувається само собою, автоматично. Це наслідок активної роботи української дипломатії, активних дій українського керівництва. От для порівняння, зараз відбувається конференція в Давосі, там от виступав і президент Зеленський через відеозв'язок, в якості спецпредставника президента України виступала дружина Володимира Зеленського і виступав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Єрмак якраз виступав про трибунал. Він казав про необхідність створення цього от трибуналу, зокрема для засудження і російського політичного керівництва. Оце дуже важливо. Це один з пріоритетів. Також зверніть увагу, в формулі миру Зеленського, яку от обговорюють, навіть Лавров прореагував на це на своїй прес-конференції великій. Один з пунктів – це справедливість, покарання воєнних злочинців. А йдеться, зокрема, і про політичне керівництво Росії. Але, безумовно, коли ви задаєте таке запитання, то йдеться, чи вдасться фізично покарати Путіна. Про це йдеться. Отут треба розуміти, безумовно, можливість фізично покарати не тільки Путіна, а й інших воєнних злочинців, вона з'явиться тільки тоді, коли буде можливість їх дістати. Політична можливість. Щоб їх можна було притягнути, в прямому сенсі притягнути до відповідальності, щоб вони відповіли за свої злочини. З великою вірогідністю може бути історія, яку ми вже побачили по е, трибуналу по ем ейч сімнадцять, коли є е, механізм заочного правосуддя. В Україні, до речі, теж по Януковичу був застосований саме такий механізм. Е,
Просто люди собі спокійно живуть, на жаль, після цього заочного такого механізму.
дивіться, дивіться, ну я все розумію, спокійно живуть. Вже не так спокійно. Вже поїхати за кордон ризиковано.
От ви кажете, спокійно живуть. Ну, Стрілков воює, нібито, ну він зараз не воює, да, але в Росії. Але він не може поїхати в Європу. Я думаю, що навіть поїхати кудись там в Таїланд, і то буде проблематично, тому що вже є вирок. І Стрілкова, як і інших засуджених по ем ейч сімнадцять, можуть дістати. Оце важливо. По Путіну є досвід, досвід воєнних злочинців по Югославії. Щоб реально оцінювати ситуацію, треба розуміти, можливість притягнути до відповідальності Путіна в прямому сенсі з'явиться тоді, коли він не буде при владі. Поки Путін, я знаю, там Дмитро Медведєв, Шойгу, Суровікін і так далі, Пригожин, ну Пригожин там особлива ситуація, але поки люди при владі, ні ми, ні е, міжнародне співтовариство не зможе їх фізично притягнути до відповідальності, оскільки, ну, вони захищені будуть свої, своїми силовими структурами, своєю владою і так далі. Так що не треба, знаєте, е, жити в якихось ілюзіях і фантазіях. Але навіть заочне засудження, я вам скажу, це величезний прецедент буде. Раніше, зверніть увагу, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік навіть не заїкалися про те, щоб Путіна, самого Путіна притягнути до відповідальності. А зараз Європарламент голосує відповідну резолюцію. Так що вже, як колись, ну, хто ще пам'ятає радянську сатиричну класику Ільфа і Петрова, льод тронулся, господа присяжні засідателі. На, да, процес пішов, як казав Горбачов. Коли це буде реально? Ну, за досвідом, підготовка, вона буде тривати певний час. Далі ще не вирішено питання, де і як буде цей трибунал працювати. Йде дискусія, чи на базі Міжнародного кримінального суду, чи спеціальний трибунал, ну як було із ем ейч сімнадцять. Тут є нюанси важливі, суто правові. Але я думаю, це неминуче. Вже, вже е, слово сказано, воно вже заявлено в вигляді політичних рішень. І я думаю, що реально процес почнеться достатньо швидко, ну почнеться з точки зору вже підготовки реальної, після завершення війни. Або якщо в Росії відбудеться зміна влади, от тоді це прискориться. Ну і сам процес і розслідування, сам процес, як свідчить от історія з ем ейч сімнадцять, це може затягнутися на декілька років. І розслідування, і, відповідно, сам процес.
От щодо того, щоб фізично його дістати, так, розуміємо, має бути зміна влади, але це ж має бути якась кардинальна зміна влади. Це не має бути якась людина, яка е, підтримує Путіна, якийсь наступник Путіна, якого він сам обрав. Це мала би бути, можливо, якась демократична влада нова. Тобто ми розуміємо, що поки він буде в кордонах Росії,
Ой, слухайте, відразу, я вас переб'ю, вибачте, я вас переб'ю. Щодо розвитку ситуації в Росії, я минулого року написав великий текст на цю тему. Я сформулював дев'ять базових сценаріїв, можливо, дев'ять можливих сценаріїв розвитку ситуації в Росії. Причому, ну, один сценарій, номер один, з якого треба виходити поки що, Путін ще залишається. Ми не знаємо, як довго він буде правити, яка там у нього реальна ситуація зі здоров'ям і так далі. Я думаю, що поки що, на жаль, це буде. Як довго, не знаємо. Явно у нього є проблеми, зокрема зі здоров'ям. Але поки що так. Далі. От може виникнути ситуація кризи внутрішньої, я це називаю смута. Або, наприклад, там от щось станеться з Путіном. Навіть тут є розвілки. От хто може прийти до влади? Ви кажете, демократи. Не прийдуть демократи до влади. Я взагалі цей сценарій, я взагалі цей сценарій не розглядаю як безпосередній.
так, дуже мало ймовірно.
От сценарій смути, глибокої політичної кризи може виникнути, якщо там щось станеться з Путіном, або загостриться боротьба за владу в разі різкого послаблення Путіна. Це може бути, тому що вже є Ч В К, Кадиров, є внутрішня боротьба в Кремлі. Але от в залежності від того, хто прийде до влади, технократи умовні, силовики а-ля Пригожин і компанія, або якась комбінація, там, можливо, коаліція. По-різному воно може складатися. Смута, криза може затягнутися від декількох тижнів чи місяців на декілька років. Вона може призвести до розпаду Росії або до напіврозпаду. Що стосується демократизації, зокрема і депутінізації. Я думаю, що цей сценарій може бути в перспективі певній, в тому випадку, якщо, наприклад, прийдуть до влади якісь технократи, які будуть зацікавлені в тому, щоб припинити війну, домовитись з Заходом, якось нормалізувати стосунки з Заходом, з Україною, стабілізувати внутрішню ситуацію і, можливо, проводити таку поступову обережну депутінізацію покроково. І, ну, як це було там, просто історична аналогія, хоча ситуація не буде повторюватись один в один, але як історична аналогія, як Хрущов не відразу прийшов одноосібно до влади, там теж була боротьба за владу, але потім, через декілька років, виникло питання про розоблачення культу лічності. От вам як приклад, як було. От зараз те, що в Казахстані відбувається, Назарбаєв живий.
Але вже і титул Єлбаси прибрали, прибирають людей Назарбаєва, хоча був вже, Токаєв вже був офіційним приємником, спадкоємцем Назарбаєва. І був режим такого м'якого переходу влади, але воно інакше спрацювало. Тому ми не знаємо, як воно буде. Якщо Путін буде живий, але е, раптом от в Росії почнуться ці політичні зміни, можливо, не відразу, але я не виключаю, що ситуація притягнення Путіна до відповідальності, вона може виникнути. Але для нас важливо не тільки Путін. До відповідальності треба притягнути військових злочинців, тих, хто віддавав накази і бив по Дніпру, і не тільки по Дніпру, по Кременчугу і по Києву, багато інших таких було трагічних ситуацій, по Харкову, Нікополю, Херсону і так далі. На жаль, прикладів дуже багато. Да, от люди...
Ціла низка генералів має відповідати, все керівництво.
Да, да, да. Да. І, і, і тому я чому про це кажу? Тому що це буде, скоріше за все, багаторівнева структура. Буде, от як Нюрнберзький трибунал, теж для порівняння, для головних військових злочинців, для людей, які ухвалювали рішення, несли політичну відповідальність за це. Оце одна ситуація. Я дуже сподіваюся, що там будуть і такі люди, як там Суровікін, Шойгу, Пригожин, Медведєв, до речі, який розповсюджує ненависть і закликає до ядерної війни. Він теж має певні посади. Так що от такі люди мають бути притягнуті до відповідальності, хоча б заочно. По-друге, чому важливо заочно? У Медведєва маєтки в Італії. І не тільки у Медведєва, да. Там от тому, да, щоб вони знали, вони не зможуть потрапити за кордони Росії без ризиків для себе.
Да, там майже усіх.
Але мають бути трибунали і в Україні, і, можливо, не тільки в Україні, але у нас так точно, по засудженню військових злочинців безпосередньо. Таких е, сотні і тисячі, на превеликий жаль. І по всім по цим треба працювати. Так що це дуже велика справа, яка розтягнеться на роки, на роки, але це треба буде робити обов'язково. До речі, пропагандистів, пропагандистів теж треба буде притягнути до відповідальності.
Просто, так. Ну, звісно, якщо порівнювати з історичним Нюрнберзьким процесом, то там пропагандисти одні з перших сиділи на лаві підсудних, ми бачили приклади по історії. Звісно, тут безперечно, тому що це люди, які е, пропагандують, вербують населення і, власне, є головними ідеологами війни. От якщо повертатися до самого Путіна, Зеленський таку цікаву заяву зробив під час виступу в Давосі. Він сказав, що він не зовсім розуміє, з ким говорити, про що, і що він не впевнений, що той президент Росії, який з'являється на публіці, що це він і є. Він сказав, я не зовсім розумію, що він живий, і чи це він приймає рішення. От як ви сприймаєте такі слова Зеленського? Це більше про те, про психологічний стан Путіна, чи це дійсно про якусь більшу конспірологію, що Путіна, можливо, не існує, а є двійники?
Ні, ні, це не конспірологія. Ну, треба розуміти. Ну, Володимир Олександрович, незважаючи на драматичні обставини війни, він не втратив почуття гумору.
навіть професійне почуття гумору. Це тролінг, це сарказм, це сарказм. Ну, а чому? І чому вдалося такий сарказм? А тому що, слухайте, ну, е, на Заході багато хто і досі каже, треба вести переговори з Путіним, саме з Путіним. Да, треба домовлятися, війну, врешті-решт, треба закінчувати. Да, і Путін залишиться невідомо ще наскільки, тому треба домовлятися з Путіним. Ну і от відповідь на такі розмови, такі балачки, е, наш президент пожартував е, в саркастичній формі, або, як зараз модно казати, в формі тролінгу такого відвертого. Насправді, ну слухайте, звідки йде ця тема? Ми ж розуміємо. Зараз, якщо раніше це вважалося такою просто суцільною конспірологією, тема двійників Путіна, ну зараз про це говорять навіть серйозні експерти, навіть вже є класифікація, там, двійник один, двійник два, двійник три, дехто коли виступає, виступав справжній Путін чи не справжній Путін. І тому, безумовно, тут питання насправді до самих росіян. Я навіть, я вам скажу, в суто політичному, психологічному сенсі. Президент робить пас, пас самим росіянам і російським елітам. А ви замислитесь, хлопці, хто вами керує? Справжній президент чи якась аватарка, якийсь муляж, якась копія, яку виставляють замість президента? Він настоящий чи ні? Ну, це давня російська традиція, до речі, самозванство. Я навіть текст почав писати про це, от зараз, у зв'язку з тим, що і президент про це сказав, треба трошки переробити. Але, ну і плюс трагічні обставини у нас були. Але, ну, насправді, от це питання, а настоящий ли царь? Воно ж давнє для російської історії і політики. От і зараз воно стає актуальним. Тому, безумовно, президент дуже їдко пожартував з величезним сарказмом, але це паси західним політикам, хай вони думають, з ким вони мають справу. І пас російським елітам, і навіть простим громадянам. Ви такі легковірні росіяни, да, ви вірите своєму зомбоящику, всьому бреду, який звідти йде. Да, і тому, можливо, ви не задумуєтесь, але насправді, чи справжній Путін? Да, ну і російські еліти. Е, от, до речі, чому скасували обов'язкову процедуру виступу Путіна перед федеральними зборами? Це ж обов'язковий ритуал. Це має бути в Кремлі, їх збирають туди, і депутатів, і не тільки депутатів, там навіть патріарха Кирила, і деяких інших. Це спілкування.
Ну, там різні версії були, і здоров'я, і нема що сказати.
Це, ну, не тільки це, але я думаю, що, знаєте, Путіну важко, можливо, навіть фізично вже важкувато. А пред'явити копію, якщо люди, які знають Путіна вживу давно, вони побачать, що перед ними виступає копія, ну це знущання. Оце, до речі, може породжувати вже не просто підозри, воно може розхитувати саму путінську вертикаль влади. Вона вже хитається, тому що якщо Пригожин виступає з заявами непочтительними, і вже оточення Путіна жаліється, скарги пишуть на Пригожина, і потім там відповідні кадрові рішення. Все це свідчення того, що путінська машина вже не працює як раніше. А тут, якщо ще і фальшивого Путіна будуть пред'являти, ну, я вам скажу, оце може розпочати карколомні процеси в російській владі. Так що подивимось. Але пас президент Зеленський зробив правильний пас. Це пас і західним політикам, щоб вони розуміли і задумувались, а з ким вони мають справу. Ну і російським елітам. Хай придивляються, справжній Путін чи не справжній.
От якщо про Пригожина і про еліти, цікавий допис був в Телеграмі, зокрема, Телеграм-генерал С В Р пише, от ми вчора всі бачили зустріч Путіна із губернатором Санкт-Петербурга, так там от що пишуть, що это важный сигнал Путина элитам и прежде всего Пригожину. Президент похвалил Беглова, продемонстрировав готовность самостоятельно решать, кто достоин быть во власти. В желании остепенить Пригожина сошлись интересы практически всех элитных групп, даже Ковальчуки, которые считают себя чуть-чуть хозяевами бывшего повара, решили, что Пригожин много на себя берет. От щодо Пригожина, дійсно, Путін би хотів зараз трішки применшити його роль і тому подібне, адже зараз бачимо, що всі гострі бої, всі гарячі бої, там вагнерівці фігурують, принаймні по ЗМІ, по телеграмах, намагаються свої якісь перемоги показати.
Ну, безумовно. Ну тут в чому специфіка ситуації? Пригожин і особливо Ч В К «Вагнер» е, потрібні Путіну. Але вони, особливо сам Пригожин, мають знати своє місце. От ти найманець, ти виконуєш функцію цепного пса, бультер'єра на війні проти України. От знай своє місце, не лізь в велику політику. Чому от всі ці сигнали з'явилися? Перед е, цим було, теж зверніть увагу, е, ну, показове призначення е, главним командуючим е, військового угрупування в Україні самого начальника Генштабу Герасимова.
Герасимов.
Да. А чому це важливо? А тому що Пригожин же вимагав публічно, навіть там матюки були на адресу Герасимова. А тут продемонстрували, ні, ти будеш виконувати накази Герасимова. Герасимов головний, не Суровікін.
А Герасимов головний. Ну, тут ще і пов'язано з підвищенням ставок самої війни. Це вже не спецоперація, а справжня війна, тому що тільки начальник Генштабу може одночасно керувати і військовими діями, і мобілізацією, і підготовкою резервів, їх пересуванням і так далі. Але повернули на високу посаду генерала Лапіна, відставки якого добивалися Пригожин і Кадиров. А Лапіна повернули. І з Бегловим правильно. Ну це ж публічний символічний сигнал. Ну, щоб було зрозуміло глядачам, можливо, не всі знають про це, Пригожин давно вже в контрах, в конфлікті з петербурзьким губернатором. Ну, оба, оба з Пітера, оба там починали, е, і Путін там.
Ну, якийсь бізнес не ділили, здається, була інформація, так?
Безумовно, ну, вони, е, е, скажімо так, і Путін там починав, і Путіна вони знають ще з дев'яностих років, але е, Пригожин вже давно добивається відставки Беглова. Ну, вони розсварилися, там щось не поділили в Петербурзі, свої петербурзькі розборки, пітерські розборки, як в кримінальному Петербурзі. Був такий колись серіал популярний в дев'яності роки «Кримінальний Петербург». От вони всі звідти, з кримінального Петербургу, включаючи самого Путіна. І от йдуть розборки між Пригожином і Бегловим. Пригожин ще до початку Великої війни намагався е, відправити Беглова у відставку. Ну, підставляв, проводив піар-кампанії великі. До речі, теж відомий факт, саме Пригожин же створював фабрику тролей, Ольгінську фабрику, так що це не тільки Ч В К «Вагнер», що важливо. Е, і от е, війна почалася, Пригожин відчув, що його вплив зростає, його починають боятися, ну і трошки поплутав, скажімо так, свій статус, він вирішив, що він зараз може впливати на все. І починав відкрито вимагати відставки Беглова. І тому і по Герасимову, і по Лапіну, два генерала, тепер по пітерському губернатору, це сигнал Пригожину: знай своє місце. Кадрові питання вирішує тільки Путін. Керує кадрами, перестановками, відставками тільки Путін. От в чому сенс цього сигналу. Але якщо довелося так це робити, це означає, що система вже не працює як слід. Вона вже певною мірою зламалася. Путін е, вже змушений сам от, е, відновлювати якусь рівновагу, тому що е, цепні пси на кшталт Пригожина виходять, виходять з-під контролю. Вони вже діють, знаєте, на власний розсуд. Вони так і хазяїна можуть покусати, врешті-решт. Тому хазяїну довелося <laughs> ставити пса на, на місце. Але я думаю, що це не фінал. Я думаю, що вся ця історія буде мати продовження, тому що Пригожин вже він відчув смак крові в Україні.
Ці люди, а там і зеки під контролем, і вже власна армія фактично є зі зброєю власною, ці люди не будуть зупинятися. І е, фактично і сам Пригожин, і Ч В К Вагнер, і кадировці – це міни під майбутнє самої Росії. От ми з вами говорили, що буде в Росії далі. Один з сценаріїв – це смута, один з базових сценаріїв, глибока політична криза, це внутрішня війна, можливо, в прямому сенсі. Коли у таких людей, як Пригожин, є власні армії, що роблять інші? Вони теж створюють власні армії зараз. Свої Ч В К створюють, або в прямому, або в опосередкованому вигляді. І е, вони, врешті-решт, неминуче почнуть війну між собою. І це не будуть просто кремльовські розборки, як після смерті Сталіна. Це можуть бути вже прямі конфлікти, е, включно з використанням збройної сили, яка вже є от у таких людей, як Пригожин. Так що от,
Тобто чекаємо, виходить, що армію Пригожина після війни в Москві, в Петербурзі, десь там вони повернуться. Куди ж їм повертатися?
а, а будь-де, будь-де. І причому я вам скажу, тут насправді дехто вже в Росії згадує, от ми так трошки ну, історичний досвід згадали, теж от класика, навіть ще радянського кіно, «Холодне літо п'ятдесят третього». Амністія після смерті Сталіна, зеки, які наводни, наводнили Радянський Союз, і зростання криміналу, кримінальної активності відбулося. А зараз і амністії не треба. Путь, е, не путінське, путінський зек воює зараз, я маю на увазі Пригожина, воює на, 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 на Донбасі проти України, але пригожинські зеки вже повертаються в Росію. Там же йде дискусія, а чи не будуть їх призначати на державну службу? Має бути особливий статус для ветеранів війни, а це вже пригожинські зеки також. І це новий чинник і для російської політики, і для просто цивільного життя. Так що питання, що будуть робити пригожинські зеки, навіть зараз, коли війна не закінчилась, це вже загроза для Росії, певна додаткова і потенційна загроза. Тому а після війни, ну, тим більше. Так що, да, це міни, міни, можливо, поки що законсервовані або міни сповільної дії, які будуть вибухати в самій Росії.
Що ж, на цій позитивній ноті буду говорити вам дякую. Володимир Фесенко, політолог, сьогодні був на «Фабриці новин» з важливою аналітикою і з важливими заявами. Дякую вам, що приєднались до нас сьогодні.
Дякую вам теж. До побачення.
Друзі, нагадаю, ви на «Фабриці новин», обов'язково ставте лайки, підписки, ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.